Неділя, 16 квітня 2023. Вишневець. Де ти приїхала, Ніка? Де ти приїхала? Вишневець. А що тут? В честь чого ви приїхали?
Свято, Пасха.
Пасха? Великдень?
Так, Великдень.
Ага. То Христос воскрес?
Воістину воскрес.
Так, родина вся в зборі.
Родини збираються, мають час побалакати, поспілкуватися.
Вся родина в зборі. О,
Тебе від природи таке лице? Угу.
прабабуся
Вирівняне. Це дуже вирівняне.
заглядає.
А воно як у барана. Не зроби так, не можна так порівняти. Не можна так порівняти.
То є стара хата.
Кучеряве дуже сильно кучеряве.
Там наша бабуся Тамара Максимівна народилась.
А то є відео, то відео. Аналогічно.
О,
Відео. Нікуся, Ніка, ходи сюди. Ходи сюди.
файна погода, плюс 16. Отак виглядає подвір'я, галявина.
Ще малу коло коляски.
Обов'язково. Купа машин. Так родина приїжджає на свято. Христос воскрес!
Віка, поклади. Там олів'є стоїть.
То стара хата Вишневецька, а то нова хата збудована. Отак родина Морозів, Присяжнюків збирається, Ковальчуків і Шевіл.
Маслюки?
Да.
Угу.
Мала спить, Євочка. Євочка спить.
Та наші, та, я думав.
Мар'ян, вже йде, десь там туалет пішов, може.
Ви відео зробили?
А, відео зробили. Я для всіх поширила спочатку, знаєш.
Отак ми відсвяткували Великдень за столом. Відео ми вам потім, фотки ми вам потім покажемо. Отакий стіл у нас був файний, святковий.
Вже всі поїли в хаті і проводжаємо. Тернополяни їдуть до Тернополя, а Вишневецькі лишаються в Тернополі, у Вишнівці. Діти не дуже хочуть їхати до міста, люблять село. Діда посадили попереду. Сідай, сонечко, сідай.
Віку, Віку, Віку лишаю.
Отак родина проводжає тернополян до Тернополя. А вишневецька родина лишається тут. І ми разом. Веселих свят. Четверта година. Неділя. Вишневець. Пташки співають, а ми в лісі. Пташки співають.
Аж на вечір сонечко трошки випогоджується.
Да.
Тих 17 градусів якраз на вечір і йде. Бо зранку щось не дуже було подібно, що буде 17.
Да.
А зараз якраз вже виходить трошки і сонечко, і спокійніше, тепліше.
Спить. Ліс ще спить. Все це спить. Великдень, 16 квітня 2023.
Ми продовжуємо репортаж з Вишневця. 16 квітня 2023. Бабуся наша, да, на свою хату
Баба Тамара дивиться на свою хату.
На батьківщину.
дивиться. А то є Алла, двоюрідна сестра Лесі. Да, а бабуля дивилася на свою хату стару. Ви тут народились?
Отам була стара хата, і в тій старій хаті на соломі я народилася.
Ага. У тій старій хаті ви на соломі народились.
А, знаєте,
Ну, то ми подивимося.
Ти тут народилася, а вже
Ага.
Знаю.
в родині рятували тебе, да?
А потім вже тато школу, в школу, по-моєму, ходила, як перейшли сюди. Зі стодоли зробили хату.
Чекайте.
То ж була стодола.
Ну, в 39-му році тато казав, не тато казав, а цей
Будувалася стодола.
грубо робили. Бо тоді в 39-му році, ні?
Ні. В 39-му році то була ще стодола. Бо що в війну була стодола, і колгосп прийшли після війни, отут була колгосп, тік був. І мали бажання забрати.
Хіба, може, ту стодолу будували? А чого? Бо як робили тут грубку, оцей такий робив німець, і все ніби, ну, сперечалися, з якого тато року.
Ага. Ну, що він хоче?
І він казав, оцей німець каже, ти не можеш бути з 39-го року, тому що в 39-му, хіба він може будував ту стодолу?
Будували стодолу, була
Він каже, тому що в 39-му році я будував, точно знаю, оту стодолу, і ти вже кругом хати літом бігав і носив камінчики.
стодолу. Так.
Ну, каже, ти ніяк не міг, каже, як тобі було півроку, ти не міг носити камінчики. Значить, тобі було десь півтора року до двох.
Ну, то була стара хата. Отут, де був це, то була десь хлів, це все.
А тут вже хотіли забирати ту стодолу, то повибивали вікна, зробили перестінки, поставили грубку і зробили хату, бо хотіли забрати в колхоз.
Так. То теж було в 50-х роках.
Ага, 50-х, а я думала, що було в 39-му.
Ні, в 39-му стодолу поставили. А то вже в 50-х роках
Ну і так і лишилася половина
хлів, тут там, де кладовка, да, комора, так.
теї комори, половина комори, а половина хати.
А тут був хлів, тут був свині, тут і корова тут була, бо там було.
А там що було?
А там потім пізніше вже корова була. А там, де от зараз, то зараз прибудова, де льох, там була така, ну, сіно складалось.
Угу. Ну, але тут же ж немає ніякої, ні грубки, нічого немає.
Льоху. Так все повалили, все.
Ага, там все переповалили.
Все повалили, лишили якісь сіно.
Там, певно, позаливалося, бо там немає нічого.
Ну, там нема ніц, ні, з тої старої хати немає.
Там...
Там і стіни,
А ходили по чому? А ходили отак туди наверх, в трап чи що було?
ні, не було трапа, не було тої, льох, коли будували, то вже землю вибрали. Був горбок під самий поріг.
А, ясно.
Горбок був під самий поріг, і з тим з того горбка заходилось до хати.
Ясно, отак було, отако собі, отаково було.
Так.
Ясно, ясно, що то була земля.
То була земля, пізніше вже викопали льох, так, вивезли землю.
Льохи вивезли землю.
А то був горбок туди вище. І шкода, що нема фотографії старої хати.
Якої?
Що стара хата як тут була. Я ж тут народилася в старій хаті.
Отам ще.
Це теж була стара хата.
Отут наша бабуля народилась.
А це була стодола.
Ну, я знаю, що була стодола.
І зі стодоли що ти ще даєш?
А ще рожеву. Там в мене два сорти всього на. Ну так, скільки пішло, по мішечку кожного.
О, нам картоплю дають. Чудово. Отак, Вишневець приїдеш, ще й картоплю тут тобі дадуть.
То в Вишнівці найсмачніша бараболя, картопля.
Дякуємо.
Тепер і в Тернополі буде трошки нам смачно.
А ви продали свою дачу?
Нічого.
О, така файна бараболя. Файна, файна бараболька.
Лозу. Ну, вона малу лишила.
То наш Данька.
Так, ну вона на чоловіка лишила, там Катя, але все
Мені, наприклад, що на Тараса лишила, то я б землі би не мала.
Наша Надія.
Ну, вона не тільки на Тара, вона не тільки на Романа лишила, вона ще на мене лишила.
Да.
Вона так.
Отака була стара хата на дядю Колю і Тамару Максимівну, тещу мою.
Я її люблю бавити.
І я не знаю, коли вона приїде, я не знаю, коли ті будуть їхати.
А в цій старій хаті вона народилася.
Надія, каже, Катя, я вже десь як, каже, вже трошки вговтається з тим,
Та й таке.
з роботою, що я, каже, вже приїду в п'ятницю після обіда, ну, під вечір на суботу, і все, вчора приїхала, вечора не їхала.
Пташки співають. Красунчики. Красені. Ви красені? Тихо будь, тихо. Чого? Чого? Красавчик.